Всім добрий день. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі. А скажіть, будь ласка, Тетяна Павловна, щось я не бачу. Онлайн не підключена? Вона попереджала мене, що вона буде присутня онлайн. Можна з нею з'єднатися? Бо у нас кворуму не вистачає. І в мене, Микола Васильович, у мене питання. Тут мені сказали, по одному із проєктів рішень є водоканал, да?
Да.
У нас буде конфлікт інтересів, Інна Анатоліївна. Яке це рішення, скажіть мені?
94 тисячі – це зарплата
Підійдіть сюди, покажіть, поки ми чекаємо Тетяну Павловну, щоб я...
працівникам, які створені фортифікаційні споруди. А де рішення виконкому?
Та ось рішення.
Це сесії, це сесія.
А, позакрити?
Ну, відкрите тільки рішення виконкому.
Беріть. Тетяна Павловна, добрий день.
Добрий день, я вибачаюся.
Да, ми вас чуємо, все добре.
А це воно.
Зараз розпочинаємо засідання комісії. Дякую, що знайшли час і приєднались до нас. Розпочинаємо. У нас, як завжди, відкрита і закрита частина. У нас є проекти рішень виконавчого комітету і проекти рішень, які планується винести на розгляд сесії. Розпочинаємо з відкритої частини. У нас є рішення сесійні, а далі проекти рішень виконавчого комітету. До початку засідання у когось є якісь прохання, заяви, клопотання? Немає, да? Тоді розпочинаємо. Перший проект рішення сесійне про внесення змін до показників бюджету міської ради на 2025 рік. Тетяна Василівна, добрий день, будь ласка.
Ми збільшуємо доходну частину на 10 мільйонів, щоб направити кошти в стабілізаційний фонд, так як їх завжди не вистачає, є потреби і від військових, і від проблем для внутрішньопереміщених осіб, ЖЕК «Автозаводських», в освіті, тому збільшуємо на 10 мільйонів ставку.
У мене, мабуть, тут декілька рішень, мабуть, з однією назвою. Тут про 70 тисяч.
Это 70 тисяч, это розподіл залишку по екології на ремонт техніки в парку міський сад.
Угу. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради у 2025 році. Можливо, це рішення, яке ви тільки що пояснювали.
Оце, мабуть, да, це 10 мільйонів, да?
Та я от дивлюсь пояснювальну записку вашу, ну поки не бачу.
Передайте Тетяну Василівну, будь ласка, хай вона подивиться. Цей проект рішення.
Да, это 10 миллионов.
Ви там просто розписали постатейно, так?
Да.
Да?
Ну, по розпорядженню міської ради.
Зрозуміло. Є у когось якісь зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Будь ласка.
Це будемо допомагати Бахмуту. Ми вже допомагаємо Часовому Яру, Лиману, а тепер ще будемо взаємоспівпрацювати із Бахмутом.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 13 грудня 2024 року про затвердження програми економічного і соціального розвитку міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
На попередньому виконкомі ми виділили кошти 29 мільйонів 100 тисяч на будівництво хабу. Зараз проводимо програму відповідність, додаємо це сюди.
Тільки ця програма, так?
Да, програму соціального розвитку, економіки розвитку громади.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 14 лютого 2025 року про затвердження міської програми збереження та вшанування пам'яті учасників жертв та подій російсько-української війни на 2024-2026 роки в новій редакції. Будь ласка.
Збереження. У нас зміни тут вносяться по листу СКРП. Вони доповнюють пункти по меморіальній стелі на Свиштовське кладовище. Вносять внески до статутного капіталу КП СКРП на придбання скульптури з розміщення в Свиштовському кладовищі в меморіальному секторі в програму. І ми додаємо те, що було прийнято на попередній там сесії, це відзнака «Захисник України Герой Кременчука», додаємо в програму кошти на фінансування по пропозиції на 2025 рік придбання 500 відзнак.
Яка сума тут закладається?
474 тисячі, виходячи з розрахунку, одна відзнака, там майже 1000 гривень іде, 900, щас скажу, 948 гривень.
Угу. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 29 листопада 2024 року про затвердження програми утримання кладовищ Кременчуцької міської територіальної громади та забезпечення діяльності КП СКРП на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Вносимо зміни на суму 18 200 гривень. Це на поточний ремонт могили члена Національної спілки художників України Юзефовича, яке знаходиться на Новоміському кладовищі.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до показників бюджету міської ради на 2025 рік. Тут 22 мільйона 585 тисяч 204 гривні.
Так, значить, це нам дає кошти область на СП-17 за рахунок екології, ми це розбирали на минулій сесії. Далі збільшено на 2666 санаторно-курортне лікування. Відділ охорони, управління, департамент охорони здоров'я перерозподіляє кошти з заробітної плати по першій лікарні, там є економія, і направляє на охорону центру і на рентген-апарат. А також кошти з соцзахисту забираються на супровід ветеранів і надають кошти здраву. У них є працівник в Кременчуцькій лікарні, тому що коли прийшли вони в минулий раз, ми не знали, що там кошти працівника охорони здоров'я. Тепер ми розібралися, і щоб йому не було затримки, ми надаємо їм ці кошти. Це рішення.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на 2025 рік. Будь ласка.
А це закрите.
Це закрито? А що мені сказали?
А, закрите. Наверное, ага, понятно. Значит, это решение мы это выделяли деньги на кредит. Мы взяли кредит и погасили деньги за рахунок кредита ЄБРР. Теперь вивільнені кошти ми направляємо на кредити банку інвестиційного, на громадські міські, ну, на фінансування інвестиційним банком, то також тролейбусного управління.
Яка сума?
48 мільйонів.
48 мільйонів 44 тисячі 100 гривень.
Да.
Ми значить, зробили перекредитування, я так розумію, на Укрексімбанк, а тепер
Да. А ці вивільнені кошти ми другому банку теж на розвиток тролейбусів і на закупку тролейбусів. Там дуже велика сума, по-моєму, 5 мільйонів євро.
Європейський банк реконструкції та розвитку, да?
Да. Это, да, європейський, ні, це Європейський інвестиційний банк.
Інвестиційний банк.
Да.
Європейський інвестиційний банк. Так я не розумію ще раз. Це якийсь новий проєкт, чи це...
Ми потім... Ні, це проект старий, він в листопаді очікується надходження вже першого траншу.
А, це ті тролейбуси, які останній раз купляли, я так розумію.
Да.
А яка там загальна сума?
По-моему, 9, 5 миллионов евро.
Євро, так? Да?
Да.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.05.2025 року номер 1327. Значить, тут викладається пункт перший в редакції. Ми виділяли кошти у розмірі 1 мільйон гривень Департаменту молоді та спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» на придбання спортивного одягу, спортивного інвентарю та облаштування спортивних майданчиків. Із них 500 тисяч гривень для відділення боротьби греко-римської на придбання спортивного одягу та спортивного інвентарю і 500 тисяч гривень для відділення легкої атлетики. Із них 156 тисяч 10 гривень на предмет матеріали, обладнання та інвентар та 343 тисячі 990 гривень по напрямку придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Будь ласка. Що ви тут змінюєте?
Відділення легкої атлетики хотіло збудувати сектор для стрибків довжиною і штовхання ядра. Зараз просять змінити і придбати сектор для стрибків у висоту.
А що це вони так різко змінили?
Обладнання.
То їм одне потрібно, то інше. Чим треба і те, і те, а це швидше.
Надо все, да. І дуже просять новий стадіон, але поки допомагаємо, тому і розриваються між собою, там дискутують, що більш потрібно.
Понятно. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду міської територіальної громади у розмірі 43 тисячі 560 гривень Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Аквасервіс» на оплату послуг з приєднання електроустановок до електричних мереж АТ «Полтаваобленерго» по об'єкту будівлі по вулиці Університетській, будинок 4В. Будь ласка.
Це друга частина Збільшення потужності нашого комунального підприємства «Автосервіс». Ви знаєте, що там Центр безпеки на воді вже здався, він експлуатується, але враховуючи те, що він повністю і опалення, в тому числі від електроенергії, то потрібно збільшити потужність для нормальної експлуатації, подальшої експлуатації цієї території.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 222 654 гривні Департаменту освіти для закладу дошкільного закладу комбінованого типу номер 80 на оплату послуг з поточного ремонту мереж електропостачання окремих приміщень закладу освіти та придбання матеріалів для виконання цих робіт. Будь ласка.
Це приміщення орендує Кременчуцький ліцей номер 4 для викладання захисту України. І окреме приміщення виконує роботи з поточного ремонту електромереж.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Скажіть, будь ласка, по укриттям, які на сьогодні ситуація? Присядьте за стіл, щоб
Ну, зараз ми завершимо роботу по 11-му, скажімо так, завершилися на 11-му, так.
в 11-му закінчуєте? І коли закінчиться?
Ну, вони обіцяли до 18-го, але я розумію, що до 18-го вони закінчаться роботи. Є там певні вимоги, але ми платимо за нього, скажімо, всі кошти виділені в повному обсязі. Навіть, як пам'ятаєте, навіть повернули там залишок коштів, там в сумі 3 мільйона. Інше, скажімо, укриття почали роботу на 63-му, розпочали роботи, 50-му почали роботу закладу дошкільної освіти і 46-му. Тому ми плануємо до кінця цього року завершити роботи.
Що з третім?
63-й.
Третім, з третім що? Школа.
Третій ще не розпочали роботи, але я розумію, що вони розпочнуть ті роботи, які підлягають тільки в умовах зимового періоду.
Так уже є укладений договір.
Ще договору немає. Зараз вже кошти виділені, скажімо, і зараз вирішують питання, що вони починають, з якої саме вони почнуть. Або з укриття, або...
Тобто з тих робіт, які в сьогоднішніх умовах можна зробити, так? Я розумію.
Так.
Ну і коли там строк виконання робіт? До наступного учбового року, так?
Да, на навчального року вони не зроблять в цьому році, вони не зроблять це укриття, на жаль.
Да? Що по 22-й школі?
По 22-й школі зараз всі підготовчі роботи щодо проєктування зроблені, тобто зараз виконується робота з геодезії, з геології, зроблено викопіювання, містобудівні умови, і зараз проєктант виконує роботу саме з проєкту. Тобто до кінця року вже буде визначена сума, така буде на будівництво цієї будівлі.
Ну, я так розумію, в цьому році буде проєктування, а роботи в наступному році, так?
Так.
Да? Скажіть, а який же за основу ви проєкт взяли? Тому що казали або третій.
Взяли, ми третій взяли, <laughs> третій Б, да, третій. Ми хотіли взяти повторне використання 11-й ліцей і 10-й, але 10-й ми зовсім буде інша назва. Це було вже погоджено з ДСНС, і буде це зовсім інше, але основа буде 11-й, звісно, ліцей.
Основа 11.
Да, але це не повторне використання, це буде зовсім інший проект, третій проект.
Ну, там якісь і будуть свої особливості, так?
Так.
Зрозуміло. Ще по якимсь закладам у нас є проблеми або,
На цей рік більше не плануємо на цей рік. Плани є, але це буде вже в 26-му році.
скажіть, а школи після пошкодження відновлені? Восьма школа, четверта,
Восьма школа ще ні. Значить, зараз працюють вони, всі заміри зроблені з віконних блоків. Вони обіцяли, скажімо, тобто вони обіцяють до кінця цього місяця поставити всі вікна. Що стосується інших закладів, де була невелика кількість віконних, це у нас заклади дошкільної освіти, теж заміри зроблені, і до кінця цього місяця планується теж виконати роботи, саме встановити ці вікна.
по четвертій школі там все зроблено, так?
Виконано, але там ще потребують, вони ще завершують роботи з їдальні, завершують, і ще там буде, ще була сума саме на відкоси і на підвіконня.
Да? Зрозуміло. Є у когось якісь ще запитання, зауваження? Добре, переходимо до наступного проекту рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 196 859 гривень 38 копійок департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське» на захід поточний ремонт для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб за адресою Героїв УПА, будинок 6, кімнати 34, 73. Будь ласка.
Так. Це дійсно ми просили кошти виділити на поточний ремонт кімнат для заселення внутрішньо переміщених осіб. Це дві кімнати у цьому гуртожитку. Ми вже в цьому гуртожитку зробили чотири кімнати. Га?
Яка квадратура цих кімнат?
Квадратура, стандартна квадратура в районі 20 метрів.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
Ми наразі продовжуємо нарощувати житловий фонд саме для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Ви розумієте, що їх кількість в місті Кременчуці в тому числі збільшується постійно. На жаль, для повного забезпечення всіх цих ВПО місць нас не вистачає, тому ми беремо наявну житлову площу, яка знаходиться на балансі нашого відповідного комунального підприємства, ремонтуємо і забезпечуємо людей належним умовами проживання.
Скажіть, ну це лівий берег, на правому березі якісь є додаткові житлові площі, тому що до мене недавно зверталася жінка ВПО, вимушена переселенка, у неї двоє чи троє дітей, вона живе, їй дали кімнату 9 квадратних метрів, в чотирьох там, ну, дуже важко розміститись. Ми відпрацьовували це питання, але все житло є на лівому березі, на правому березі у неї там вже діти ходять у школу, в садик, і не змогли їй допомогти.
Олександр Анатолійович, ми на правому березі ми відремонтували, нещодавно завершили по Східній
Там все вже розписано.
22 ми завершили ремонтні роботи у кімнатах. Наразі зараз будемо ще займатися ремонтом місць загального користування, в тому числі, і постійно ви бачите, що системно ми такі рішення виносимо на розгляд виконавчого комітету для виділення коштів і поступового проведення ремонту.
Продовжувати. Ну, у мене прохання, якщо можна, я надам інформацію про цю жінку з дітьми. Відпрацюйте це питання. Можливо, все ж таки з того житлового фонду, який є на правому березі, ви все ж таки зможете допомогти. Добре?
Я хочу додати, що у нас всі, хто звертається щодо розселення, вони попередньо всі білети купляли.
Ні, я не в плані претензії.
Да, тому якщо, да, тому якщо вони не влаштовують їх, то вони ж...
Ні, Марія Ніколаївна, я не в плані претензій, вона згодна на все, ви ж знаєте, але я просто на правому березі, на правому березі іншого житла не було, тому вона, звісно, вона взяла те, що є, тому тут не в плані претензій, а в плані конструктивної роботи.
Ну, так. А, дійсно так, там не виселяють, немає там.
Можливо, щось і ми зможемо допомогти.
Ну, Східна 22 тільки там кімната, але вона менша.
Ну, це. Да, будь ласка.
Я дякую за переселенців. Оксана Іванівна, дуже вам дякую. <clears throat> Я заходила вчора буквально, Івана Приходька 37, 96 квартира, ви знаєте, там жіночка, не було батареї, у них, ну, одної не доставала. Вона дуже вам вдячна, так що це так все швидко ви зробили, дуже дякую.
Є у когось ще зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 22 680 гривень департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське» на оплату послуг з розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою міста Кременчук, вулиця Покровська, 30А. Будь ласка.
Це нежитлова будівля, вона, скажімо так, досить, ну, в такому не дуже привабливому стані. І необхідно зробити проєкт землеустрою для того, щоб впорядочити цю необхідну документацію. З можливістю подальшого, ну, якщо будуть бажання відчуження разом з землею.
Зрозуміло.
Тому це необхідно робити.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 199 473 гривні 55 копійок департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське» на захід поточний ремонт другого під'їзду за адресою міста Кременчук, вулиця Покровська, будинок 24.
По Покровській 24 вже третій поверх відремонтовано і є намір відремонтувати другий поверх. Але другий під'їзд відремонтовано не було. Тому для того, щоб мешканці користувалися таким достойним приміщенням, необхідно виконати ремонт. Тому що замінялись в минулому році вікна, так відкоси і не впорядочені.
Герметично не заділані і є необхідність виконати ремонт під'їзду.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 113 тисяч 256 гривень департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське». Так, на захід плата за приєднання до електромереж Полтаваобленерго, системи розподілу електроустановок, нежитлових приміщень, адміністративної будівлі та зварювального пункту по вулиці Героїв України, будинок 11А. Будь ласка.
Так. Наразі в цьому приміщенні виконуються роботи з реконструкції і розширення приміщень для ЦНАПу. Крім того, будуть виконуватись роботи для будівництва укриття з робочими місцями і наявної потужності, яка є, для того, щоб там було і альтернативне живлення, теплопостачання, не буде вистачати. Тому ми збільшуємо потужність небагато до 35 кВт.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 300 тисяч гривень департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське» на реконструкцію електричних мереж, заміну кабелю від ЗТ-60 група 2 та ЗТП-60 група 10 до будинку квартирного типу для внутрішньо переміщених осіб за адресою вулиця Троїцька, будинок 71, дроб 73. Будь ласка.
Після перевірки існуючих мереж електропостачання з'ясувало, що дві гілки не працюють на потужність, на повну потужність. Крім того, в зв'язку з реконструкцією потужність самого приміщення збільшується від 166 до 360 кВт. Кошти на збільшення потужності вже виділяли з міського бюджету, вже роботи проведені. Залишилась заміна безпосередньо самого кабелю, який знаходиться на балансі ЖЕКу.
І скільки метрів цей кабель? Ну, вартість достатньо.
Там, якщо 600 метрів, там 300 в одну, 300 в другу.
600 метрів. Понятно. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 198 тисяч 2 гривні 97 копійок департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Автозаводське» на захід поточний ремонт для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб за адресою вулиця Республіканська, будинок 89, кімнати 43-44. Будь ласка.
Це З тої ж самої історії, що ми будуємо кімнати для внутрішньопереміщених осіб, збільшуючи тим самим фонд для переселенців.
Ну, цей будинок ОСББ, наскільки я...
Це будинок ОСББ, але ті кімнати, які не приватизовані, вони залишились в комунальній власності. І ми входимо туди як один із ну, як член ОСББ. Тому ми маємо право.
А скажіть, ці кімнати, вони зайняті людьми?
Ні.
Ну, тоді можна розглянути цей варіант, який я казав про...
Ну, після ремонту, як тільки фонд введуть, відразу
Відремонтуємо.
Будь ласка,
залишать.
Да, ми як відремонтуємо кімнати, як одразу відправляємо.
тому що в цьому будинку вона у когось знімала, ну, сама знімала квартиру у когось, а потім її відтіля виселили, і вона вимушена була звернутися до нас. Будь ласка, тоді розгляньте. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 690 470 гривень 51 копійка Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Значить,
Термомодернізація там.
да, значить, будь ласка.
Так, для завершення чергового етапу термомодернізації будівлі стаціонару Кременчуцька за адресою Барнетти 16. Проведено коригування проектно-кошторисної документації, проведена експертиза, і загальна кошторисна вартість збільшилась на 690 тисяч 470 гривень, тому що проєкт реалізується вже більше року, і тому розрахунки були станом на 24 рік і по зарплаті, і по
Цих коштів достатньо, щоб завершити роботу?
цей етап, так, достатньо, але ж я казав, там буде 5 етапів, це третій етап, тобто більша частина вже будівлі, вона ж там складна, складається з прибудови поліклінічного корпусу, тому весь проєкт наступні роки, наступний рік або два.
Угу. Інші етапи будуть в наступному році, так? Да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про поновлення коштів стабілізаційного фонду на суму 429 481 гривня 80 копійок. Будь ласка.
Виконавчим комітетом в результаті проведення закупівель зекономлено 361 тисячу, а саме на мавіках значну суму зекономлено на придбання автомобілів, на закупівлю пального і на ремонт кабінету оновлено. І 60 тисяч електроенергії повертають по закритому об'єкту, по сім'ї молоді.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Так, наступний проект рішення. У нас тут конфлікт інтересів і не вистачає кворуму, тому я вимушений зараз комусь із членів комісії звернутися, щоб прийняли участь.
Зараз наберемо Григорія Анатолійовича. Значить, проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 91 тисяча 500 гривень 4 копійки Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Григорій Анатолійович, добрий день. Скажи, будь ласка, ти зможеш прийняти участь у роботі комісії бюджетної по розгляду одному питання стосовно водоканала, Кременчук-Водоканал? Я включу тоді гучний зв'язок, будь ласка. Значить, проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 91 тисяча 500 гривень 4 копійки Департаменту ЖКХ для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» на виплату додаткової заробітної плати з нарахуванням для заохочення працівників підприємства, які виконували роботи з будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд для потреб оборони. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Григорій Анатолійович, ти не заперечуєш, підтримуєш? Дякую, дякую. Все тоді, все найкраще, до побачення. Інна Анатоліївна утрималася від голосування. Рішення прийнято. Так, у нас, скажіть, будь ласка, відкрита частина, всі розглянуті проекти рішень? Немає, не залишилось нічого? Добре, тоді переходимо до закритої частини. Дякую всім за участь в пресі. Можливо, у вас є якісь запитання?
Ні, немає.
Немає? Ну, добре.